Скорпіони, вітаю вас! В першу чергу хочу привітати всіх сонячних скорпіонів із такою подією, із днями народження і молодиком, новою чудовою перспективною енергією у вашому першому секторі, особистому, продуктивному, надзвичайно самостійно виразному, і в тому числі тих скорпіонів, які народились першого числа. Адже на весь солярний рік зараз задається новий вектор руху, той, який неможливо оминути, необхідно ініціювати і відгукуватися на всі ті переміни, які у ваше життя приходять. Наголошу, скорпіони, що більше інформації детальної у моєму загальному відео в описі у підказці буде посилання. А наразі хочу підкреслити, скорпіони, що у травні дві тисячі двадцять п'ятого ми побачимо максимум результату докладених наразі зусиль. Також звертаю увагу, що два дні до, два дні після – це дні Гекати. Тобто два дні напередодні молодика і два дні після ми намагаємося не ініціювати всі ті переміни, які плануємо реалізовувати. І також зауважу, що третього числа точний перший аспект опозиції, такого косого ока між планетами Марсом і Плутоном, вашим управителем. Тому імпульсивність, агресивність, бажання досягти свого, незважаючи на все те, що відбувається, і продавити ситуації буквально в величезних масштабах і за одну секунду, ось це те, що наразі витає у повітрі і створює такий фон загальнолюдський, який не допомагає нам у найкращому вирішенні будь-яких спірних і важливих питань. Тому намагаємося не нагнітати ситуацію, іти поступовим, раціональним, поетапним шляхом у вирішенні будь-чого важливого в нашому житті. Адже на це у нас є сприятливі фактори. Адже, скорпіони, тригон між точкою молодика наразі і Сатурном у вашому п'ятому секторі гороскопа дає можливість вам досягти результатів по докладеним зусиллям, стабільності, дійсно певного результату інвестування, наприклад, доходи, право на відпочинок, на відпустку, наприклад, на переїзд і загалом сприятливий фон стосовно ваших дітей, онуків, всього того неочікуваного, що відбувається у вашому житті, також стосовно ваших коханих. Отут дійсно можливість зустрітися, порозумітися, владнати шкільні дитячі питання, стосовно тренерів, наприклад, стосовно можливості виступів і, крім цього, це дійсно можливість отримати навіть фінансування з боку клієнтів, визнання ваших досягнень, визнання докладених вами зусиль, розрахунок може бути, а також це вже офіційний певний документ, якась ось така винагорода може бути закріплена Популярність. Також можливість випускати певну продукцію, наприклад, можливість навчатися в певному колективі, можливість поїздки певної. А крім цього, це дійсно можливість до виступу, до оформлення свого нового соціального статусу. Крім того, у діточок із станом здоров'я також ситуація може покращитися, якщо на те були якісь певні причини. Крім того, можливість відвести, прописати, виписати дітей, вирішити спірні питання стосовно місця проживання дітей, також стосовно власного бізнесу. Просто зміна функціоналу, зміна інструментарію, зміна того, у що ви тривалий час вже вкладали зусилля, що ви публікували, що ви випускали, продавали, наприклад, про що ви говорили і що є предметом вашої продукції, дійсно таким от належним професійним рівнем. Наголошую, скорпіони, що по цьому молодику надзвичайно сприятливо інвестувати в професійну сферу, тому майте на увазі інструменти, засоби зв'язку, транспорт, який вам необхідний, публічність, реклама – це все надзвичайно вітається наразі. Час сильний в тому контексті, що інтуїція зростає колосально. Вона і так властива вам в значній мірі, однак тут є можливість по тригону до Сатурна розрізняти страхи, розрізняти якісь певні упередження або ж блоки від е, чогось такого, що дійсно є знаком, є символом, є е, таким необхідним для можливості подальшого росту. Адже зараз ми маємо набути більш емоційно гнучкого фону. Всі наші старі рани залікувати, відпустити, простити і розвернутися на сто вісімдесят градусів. Адже це вже виглядає як валіза без ручки, просто якась наша така частина особистості тягне нас ніби у минуле. А ось тут, скорпіони, не забуваємо, що Плутон, ваш управитель, управитель цього молодика, він наразі дев'ятнадцятого числа робить інгресію в Водолій. Тобто фокус уваги має змінитися. Має змінитися вектор розвитку, має змінитися той стабільний фон, буквально упорядочений склад, упорядочений багаж нашої валізи на більш легкий, більш інформативний, контактний, який дає нам можливість швидше робити трансфер з рейсу на рейс, швидше переміщатися, користуватися різними видами транспорту, різною інформацією, бути на зв'язку, розмовляти різними мовами, можливо, а також вчасно отримувати інформацію, спілкуватися з людьми не на засадах певної кількості майна або статків, наприклад, і е, такого е, вже сталого погляду на певний хід речей, а навпаки, можливість орієнтуватися швидше. Ось це все зараз закликає нас до таких видозмін. І наразі цей молодик для вас, скорпіони, такий перехідний важливий етап. Тут підтримуючий фактор, це ще тригон, Між Меркурієм у вашому п'ятому секторі гороскопа, між Марсом, який наразі знаходиться у дев'ятому секторі, та вашим першим домом. Тут ми вже не можемо сказати, що наші зусилля просто марно витрачені, адже і стосовно еміграції, і стосовно отримання потрібних документів, дозволів, посвідок робочих віз, можливості вивести дітей, облаштувати їх на новому місці, налагодити якийсь певний зручний процес, опинитися в такому колі, яке нас надихає, мотивує, дає нам можливість вчитися чомусь. Буквально через такий ривок, стрибок через себе навіть в чомусь, ми дійсно отримуємо і підтримку, і протекцію, можливість мати зв'язки із тим середовищем, в якому ми бажаємо опинитися. Потрібний документ, дозвіл, владні повноваження стосовно нас, рішення, вердикт, висновок, постанова, а також ліцензія, сертифікат, наприклад, можливість навчатися, закінчити навчання, успішно скласти іспити, а також змінити місце роботи, змінити професійну орієнтацію, можливість перевести дітей, отримати також популярність необхідну, презентувати себе в якості таких людей, які вміють долати перешкоди, вміють відпускати все те, що працювало колись, а наразі вже не актуально. Тому, скорпіони, рекомендую вам, зверніть, будь ласка, увагу на цей молодик, максимально скористайтеся і тригоном, і до Сатурна, і водним тригоном між Нептуном, який дає і натхнення, і сили, і в той же час дає таке цільне бачення перспективи, якого не можуть дати інші планети. Він дає можливість зв'язку навіть на відстані. Тригон до Марса дійсно виправдовує наші зусилля, дійсно показує нам, що це все було немарно, це потрібно для чогось конкретного, до чого ми ще не дотягнулися. Бажаю вам успіхів, бажаю вам щастя, миру і добра, скорпіони. І до зустрічі в наступному відео.